Головка повністю перебрана. Ворота набирає чітко. І доброго дня усім! Хто підписався і хто не підписався на канал, ще підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. Ось вже я починаю складати мотора від Aprilia Tuareg 350. Ротексний мотор, одноциліндровий, 350 кубів, 4 клапани на ремню ГРМ. Ось як бачите, вже головка у мене повністю готова, все протерто, все чітко, головка перемита, перечищена, все вже зібрано, готове для установки. Клапана протерті, камера протерта, ну все, вона зроблена повністю, фасочки там чіткі, все так, як має бути. Головку я перебрав, не знімав, бо трошки, якщо чесно, часу мені не вистачало. Що виходить по старій головці? Стара головка, ось як бачите, там вже я її відчистив, протер впускні клапана, все чітко, випускні клапана, все чітко, один випускний клапан тріснутий. При тому в двох місцях. І виходить, що нам прийшлося замінити клапан, знайти не змогли, знайшли цілу головку. Замінили ми повністю, ось як бачите, там ціла головка. Получається, впускні клапана я їх почистив від цієї старої, все воно чітко, маємо на продажу головку, так, головка хороша. Клапана впускні два у нас хороші, випускний клапан один хороший. Повністю фасочка є, все. Але виходить, що він має тут, я вже його таки так нагло тер пару раз. І виходить, ось, ну, камера того не передає. Як вам показати би так? Так камера не передає того. Тут у двох місцях є тріщина. Ось тут у двох місцях, тут і тут є тріщина. Клапан тріс. Не знаю, чого так, що послужило тому, ну я ще таке не зустрічав, відколи я ремонтую. І виходить, що головку вимив, вичистив, можна сказати, вилизав, вона готова геть. Але, на жаль, через клапана прийшлося її в сторону. І власник купив повністю цілу головку у зборі. Я її розібрав, протер сальники клапанів, замінив нові, клапана протер, всі камери, все чистеньке, вона перебрана. Ну ця головка в хорошому стані взагалі в ідеальному. Всі різьби цілі, все ціле, все чітко. Головка зроблена. По циліндрове зробили хон легонький на ньому, бо того, що ремонтного поршня знайти не знайшли, немає такого, шукали скрізь, зробили хонінговщиком легонько хон, порівняли гільзу. І виходить, що купили кольця від машини, від Опеля, якогось дизельного чи якого. Ну, в общем, від Опеля. Ось бачите, тут є штрих-код.
Повністю. Ось можете код побачити. Все є. Розмір 79,5. І товщина одного кольця 1,2, другого 1,5, а маслосйомного 3 мм. А у нас виходить тут на Априлії маслосйомне кільце, товщина його 3 мм. Таке саме, як тут опельовське, маслосйомне підходить. Але компресійні два кольця одинакові. Поршень я вже відчистив, поршень чистенький. І компресійні кольця тут два одинакові стоять. А в машині, виходить, одно кольцо має 1,2 діаметр, а друге має 1,5. Так зазняти. 1,2, 1,5. І прийшлося купити два комплекти таких кольців машинних від автомобіля від Opel. Взяли Кобельшміц. Хороші кольця, знаєте. Я собі на Дніпра хочу такі поставити. Лиш не знаю, чи є тому сенс, чи немає сенсу, бо через те, що в Дніпрі, так скажем, сирі гільзи. І я щось читав скрізь на драйві, дивився скрізь по всяким сервісам. Получається таке, що, як вам сказати правильно, поставити хороші кольця, гільзи там слабенькі, хороші кольця, ці Кобельшміц, гільзи скоро з'їдають. Не знаю, правда воно чи ні, я не експериментував. Ось, як бачите, кольця в нас ось настільки замотані. Тут все в книжці є, яке де кольцо, це в нас іде перше кольцо і такого діаметру, як нам потрібно. Перше колечко. Надписями вони повинні стояти догори. Ось є надпись, повинно стояти догори. І зараз я вам закладу його в циліндр, подивитися, який тут зазор. Міряти щупами не будемо, через те, що я навіть не маю з чого взяти кращого. Але з таким зазором, це так якби сюди, так якби придумав тільки від цього мотоцикла. Ну, взагалі, ідеально воно їздити буде шикарно просто. Приходиться нам взяти два комплекти такі. Зараз я надіну кольця на поршень. Маслосйомне кільце теж заміряв, проміряв, все воно чудово тут сідає. Маслосйомне кільце у нас виходить з трьох частин набірне. Ось таке, як бачите. З трьох частин набірне. Встановлюємо маслосйомне кільце. Це тут дуже просто. Встановлюємо сепаратор на поршень. Чик. І встановлюємо кільця. Все тут просто, простіше простого і нічого немає. Так, я ставлю ось так.
Одно є. Зараз друге. Так, і маслоснімне кільце вже стоїть у нас установлене на поршні. Встановлюємо зараз. Получається, нам прийдеться поставити два кільця від машини. Прийдеться поставити два кільця. Не знаю, буде добре, не добре. Я думаю, що буде добре. Як там воно їхало, пригадаю вам, хтось може не бачив. Кольця, кольця, де ви є? Одно кільце, а друге кільце я, перепрошую, не покажу, бо я його уломив. Там воно їхало, виходить, не було одного кольця взагалі. Тут, думаю, з цими кольцями їздити буде, нікуди воно не дінеться. Так, встановлюємо кольця на поршень. І будемо ставити поршень на мотор. Так, кольця встановили, як бачите, поршень я сюди встановлюю ось так. Поставив поршень, пальчик, все, палець зараз ходить, і так тоді вже циліндр обернемо і закинемо на законне місце на мотора. Получається, що по прокладкам під циліндр прокладку, звичайно. Чудо прокладка вирізана з піраніту своїми руками, власного виробництва. Правильної товщини, не така, як там стояла. З картону, я не знаю, з якоїсь відкритки чи від чого, фольга була. І поршень бив головку, нагадаю. Через те вирізав прокладку з піраніту. Зараз я її легосенько на Віктор Рейнц і приклею. По прокладці головки стара була ось така жарена, пережарена. Металолом. Прокладочка нова є. Металоазбест. Прокладка Атхена. Made in Italia, як завжди. Взяли новеньку, будемо встановлювати нову. За ті гроші, що вона коштує, могли б дати сюди ще резинове кольцо, яке повинно стояти, щоб не шукати. Ось таке має бути резинове колечко в прокладці ось тут. І має бути ось така алюмінієва шайба. Ось такий набір. Такий сендвіч має тут стояти. Щоб канали не перекривало, ось таке воно має бути. Могли б дати в комплект. Ну, я підібрав алюмінієвий, лишив стару, а кольцо резинове підібрали. Так, зараз будемо мазати герметиком прокладку і встановлювати туди циліндра. Мажу прокладку, ставлю циліндра. Тут немає що вам показувати. І далі продовжуємо. З вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви.
Так, і не забудьте, площина, звичайно, все почищено у мене, там чистенько. І по цій шпільці, правій верхній, так як мотоцикл вперед, не нижній ряд, а верхній, права шпілька, тут подається по головці масло. І чомусь тут немає ніяких не направляючих, нічого. Прокладку повинні вирізати. Бачите, там канал я вирізав. Зараз я вам підніму прокладку, там є такий канал. Чик, масляний. І циліндр сідає під шпільку. Ось бачите, ось так сідає циліндр. І по шпільці подається масло в головку. То не забудьте вирізати там канал. Канал я вирізав, все чітко. Прокладку помазав, все стоїть на місці. Зараз установлюю на мотоцикла, на мотора, циліндра. <clears throat> Я вам казав, циліндр, все в мене там вже вимито, вичищено. І циліндр, оба. Трошки самому незручно. Але нічого. Ось так. Пальчик теж там все помазано. Так. Не забувайте поршень, щоб ви не обернули. Другим боком. Чик, все. Пальчик стоїть на місці. Ось, як бачите, ось так я закладаю циліндр. І зараз обертаю і кладу стопорне кільце. Не забувайте, тут одно у мене стоїть стопорне, друге. Кладемо з другого боку, встановлюю стопорне кільце, прокладку головки блока. Ось нову будемо ставити. І будемо дозбирувати Aprilia Tuareg. Так, я встановлюю стопорне кільце, кладу циліндр на місце. Так, я зробив тут міточку, як бачите. Зробив міточку і зараз будемо ставити головку. Установлювати головку на законне <laughs> своє місце. І будемо ближитися вже до фінішу, як вам сказати, фінішної прямої. Так, зараз ми камеру настроїмо. Чик, ось так. Так, я все обезжирив вже площину. Все продуто там. Не забуваємо. Відкриваємо прокладочку. Прокладку бажано руками не чіпати. І на законне місце. Ось така новесенька чудова прокладочка. Металоазбест. Головка так повинна сідати. Тут іде масляний канал, як я вам казав. Можете побачити. Але щось мені воно не тішить, бо <laughs> навіть нова, дивіться, прокладка і італійська. Ось канал, бачите, дивіться, тут де йде, ну тут, звичайно, направляюча сідає дирочка велика, звичайно, воно так і йде. Але, виходить, Масло поступає дуже маленька дирочка. З цього боку є, а з цього боку нема. Зараз я цю прокладку трошки, так скажу, профрезерую. Чуть-чуть, чуток. Зробимо більше подачу на масляний канал масла. Зараз фрезерую прокладочку, дирочку і тоді будемо встановлювати головку. Бо так змазка буде слабенька. Так, і дивіться, що виходить. Ось така маленька доробка прокладки виходить. Вона все тут щільно сідає, все класно. І ця прокладка теж, яка була, вона ось тут так виходить. Чик-чик-чик-чик. Ось так вона стояла. І ось цей був тут масляний канал, як бачите, все перекрито. Там ще плюс попав герметик. Ось бачите, скільки масляний канал. Ось тут можете подивитися. Тут повинно було відкрито. Відкрито бути. Було закрито. А я ось так, виходить, прокладочку доробив, дивіться. Чикс. Там іде в головці канал ось, масляний по шпильці. І так само я зробив в прокладці. Прорізав, тепер масло 100% буде подаватися. Зараз встановлюємо головку. Все, пильничок, надфіль у руки і чистимо, доробляємо. Так, все доробили. Получається, що нам треба встановити прокладку на місце, бо треба закинути, не забути шайби. Ужас! Ужасний ужас! Фрезерую ще тут трошки прокладку, бо не сідає кільце. Тоді буду встановлювати головку. Просто капець. І що тоді напильник творить чудеса від бензопилки? Такий надфіль, рашпиль. <laughs> Розпилив трошки тут дирочку, де йде на шпильку, одну, тепер трошки другу підрівняли, то воно не дуже повторює форми. Головне, що ці всі направляючі, це все гарно сідає і кільце відбивається по головці чітко. І масляний канал там зараз є вже. І сіла алюмінієва шайба. Зараз що виходить? Кладемо головку, встановлюємо. Своє місце тут все чистенько в мене, головка теж все обезжирена. Ось так. А, направляючу не забувайте, бачите, я вже забув одну направляючу. Прохлопав. Поки вам об'ясняв, а сам чуть не забув. Зараз ще на направляючу не сідає, а то буде сміху мало. А то так і буде. Ну, я вам скажу, а цей запчастини роблять. Це просто капець. Угу, направляюча не сідає. Не одно, то друге.
Беремо пильник і доробляємо прокладку далі. Ось бачите, це вже стоїть, що має тут направляюче пролізати, вона не пролазить. І вже, виходить, мотора зібрав я один болт під низом, під ключ 13. Спереді я вже стартер встановив, тут теж один болт ще йде, тримає головку до циліндра. Два болти тут і два ось тут під шестерню. Опа, там один і другий. Це все позатягували. Тут є на розпредвалі міточка, міточка повинна стояти догори. Так само ця сама мітка є на шестерні розпредвала. І вона співпадає ось тут, як бачите, зараз вам покажу з зубом. Чик на зубі. Ось тут виходить мітка. І ось цей зуб має ось цією площиною стояти. Це зуб, так скажемо. Так, звідси дивимося. Чик, цей зуб дивиться на той зуб. Все є. Виставили фази. Зараз у мене виходить, ремінь ГРМ ще не стоїть, бо немає защит, ще не встановив. Але вже все тут стоїть по міткам. Хочу відрегулювати клапана і поставити клапанні кришечки, щоб це все тут вже застигало на герметик. Так. Що виходить? Впуск я дам 0,10, а випуск дам 0,15. Потім ми ще раз їх перерегулюємо, бо все рівно клапана протиралися і вони ще сядуть на своє місце, трошки всядуться, бо треба буде регулювати. І треба тут точно відрегулювати, бо через те, що виходить, у нас чотирьохклапанний мотор, два на впуску на одних коромислах стоять, а два на випуску. І виходить, то все потрібно ідеально зробити. Ось бачите, одно коромисло, кулачок де тисне, на розпредвал, на який тисне, на кулачок, і два треба одинаково відрегулювати. 0,10, 0,10 впуск, випуск зробимо 0,15. Я думаю, що такі зазори будуть у нормі. Плюс-мінус. Тут досить непогано. Так, я регулюю клапана і кладу клапанні кришечки. Так, що у нас один виходить? 0,10 є, трошки можна підтягнути. Так, процедуру зрозуміли, регулюю клапана, кладу клапанні кришечки. І продовжую збирати защити ГРМ, і коли буду ремінь ставити, я ще вам це все покажу. Будьте на моєму каналі, буде цікаво. І ось так уже мотор зібрався. Клапана відрегульовані, кришечки стоять на Віктор Рен, звичайно, на герметик, нові болтики, шайбочки. Це все позакручували, все відрегулювали, шланги понакладали, стартер вже стоїть, болти затягнені. Сальник замінили, защиту вимили, ролик обвідний закрутили. Тут виходить, що йде обвідний ролик і натяжний ролик. Але так як ремінь підібрали від якоїсь машини чи від чого, ніхто не знає, ну стрілочки тут ось є. Куди це повинно крутитися? Контітеч. Розмір, на жаль, стертий. Розміра немає. Ремінь підібрали від машини. Получається, я так думаю.
І виходить, що натяжного ролика тут вже немає. Ремінь так уплотну натягується туди і все. Він хороший, зубки не потріскані. Зараз будемо встановлювати ремінь. Верхня мертва. Я поставив собі, не шукав тих міток, там поставив верхню мертву мітку. Коли був знятий, головка знята, позначив собі на шестерні, як бачите. І на розпредвалі тут є верхня мертва, ось тут є на розпредвалі на зубі проріз. Теж позначив. І воно має співпадати з співвідношенням ось цими, між цими кришками. Отут у головці мітка, ось тут. Я так перевів мітку на защиту ГРМ. Це все помітив. На шестерні теж, бо ви можете її перекласти, на шестерні теж є така сама мітка. Ця мітка має співпадати з цією. Получається, зараз натягуємо ремінь і ось цією міткою чик, і все затягуємо. Бажано на фіксатор різьби. Болт тут дирка не сквозна, але все рівно, щоб то не розкрутилося. І ці всі защитки, я це все теж на фіксатор різьби позакручував. Так, зараз встановлюємо ремня, виходить. Встановлюємо ремня. Заводимо на шестерню в долині. Це класно придумали, бо не потрібно нічого розбирати, кришку зняли. І ГРМ у вас стоїть вже новий. Ось так, чик, є. І тепер співпасти з міткою. Тут у нас трошки, я пригадую, мітка не сходилася. А зараз ще стоять нові прокладки, і воно чуть-чуть, ой, кіно. Чуть-чуть воно не сходиться на півзуба, так скажем. Я пригадую, як розбирав, на півзуба не сходилося. Ось так. А прокладки поставили нові, і воно зараз все зійшлося шикарно. Ось як бачите, ремінь натягнений. Ремінь натягнений, то навіть я вам скажу, досить непогано. Все, мітка зійшлася. Ця мітка на колінвалі, мітка нижня є, верхня мертва. Тут міточка і тут міточка, все чільно зійшлося, взагалі ідеально. Все, зараз затягуємо болт, шайба гравер тут уже стоїть. Ставимо на фіксатор різьби, затягуємо цей болт і встановлюємо кришку, виходить. І буде наш моторчик вже готовий. Все повністю зібрано, піддончик зняли, промили, там трошки залишків кольців знайшли у ньому, якраз тих, що не вистачало. Є одна частинка, друга, третя. Є кольцо. Так, його перемили, перечистили. Получається, зараз затягую шестерню розпредвала на фіксатор різьби, ставлю кришку і мотор готовий до установки на мотоцикл. Дивіться, бо тут йде <clears throat> масляний канал, масляний насос тут угорі стоїть у цій секції. Тут йде масляний фільтр. Так, тут йде масляний фільтр. Масляний фільтр Почистили. Він там новий стоїть, взагалі новенький повністю, хтось був замінив перед цим. І виходить, у цьому шланзі, який йде з рами виходить, тут стоїть сіточка, фільтр. Була забита повністю, аж сіточку розтиснуло. Сіточку власник запаяв, помив, почистив. Так що дивіться, тут, якщо забиває, не буде насос качати. Все виходить по мотору. Завершуємо вже ремонт. Я ще це докручую і будемо встановлювати на мотоцикл. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Залишайтеся на каналі, буде цікаво. І з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Що виходить, мотора ми зібрали повністю. Вже власник сам установив, він це сам малював, сам збирав. Моторчик стоїть на мотоциклі, карбюратор теж ми продули, почистили. Все виставили, все зібрали, все працює. Ось такий получився мотоцикл. Власник його перемалював. Подивіться попередню серію, який він був, а який він зараз. Получився ось така Aprilia Tuareg 350. Ротаксний мотор. Одноциліндровий, чотирьохклапанний. На ремню ГРМ, так як в автомобілі. Ось така получилася Aprilia. Ось так. Такий мотоцикл був на ремонті. Моторчик зібрався, все працює, все заводиться, все чітко. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, хто не підписався, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі. І до зустрічі у нових відеоремонтах.